В українському сегменті Telegram ширяться мережі каналів, що спеціалізуються на цькуванні, булінгу дітей та підлітків у мережі. Адміністратор таких анонімних каналів отримують з цього вигоду у вигляді коштів. Про це свідчать результати незалежного журналістського розслідування антикорупційного центру NGL.media, яке вони оприлюднили у себе на сайті тридцять першого березня. Деталі дізнаємося від авторки дослідження, журналістки NGL.media Єлизавета Чип з нами на прямому зв'язку. Єлизавето, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Чи можете більш детально розказати нам про мережу цих телеканалів, телеграм-каналів, як вдалося взагалі вийти на їх слід і е, хто за ними взагалі стоїть?
Ну, взагалі, ця історія почалася з того, що моя знайома, дівчинка-підлітка тринадцятирічна, <clears throat> розказала про те, що стала об'єктом цькування спочатку на одному каналі, в телеграм-каналі, а згодом вже і серед однолітків. Справа в тому, що хтось з її однолітків анонімно розмістив її фото з образливим підписом в популярному серед підлітків каналі «Сущність Львова дві тисячі двадцять чотири». На той момент цей канал нараховував близько шість тисяч підписників і був дуже популярним серед підлітків. Тобто на нього підписувалися школами цілими. Ну і відповідно ця знайома дуже сильно засмутилася з цього посту, тому що відповідно його бачили всі її знайомі і над нею сміялися. Варіантом, як припинити цькування, це треба було заплатити адміністратору каналу за те, щоб він зняв цей пост. Ця послуга коштувала двісті гривень, тобто дівчинка заплатила ці гроші. Ще адміністратор пропонував за триста гривень знати, хто був кривдником, тобто хто розмістив. Тому що система працює так. Розмістити образливі пости на цьому каналі можна безкоштовно, а вже жертва цькування може зняти його за гроші або от знати контакти кривдника.
А як вдалося дізна...
І,
як вдалося дізнатися, що це не перший випадок?
ну, по-перше, весь контент цього каналу – це є образливі пости, тобто з фотографіями дітей і з, з усілякими гидкими підписами, закликами до насилля і так далі. Окрім цього каналу, цей канал має ще чат, де було тисяча триста теж підлітків, які нон-стоп обговорювали ці пости, що були на каналі. От. І да, я коли починала взагалі займатися цією темою, не думала, що вона настільки масштабна, тому що, як виявилося, що подібних каналів такої тематики дуже багато. І от, власне, вдалося встановити, що сім каналів належать до однієї мережі, тобто вони пов'язані одним менеджментом. Ці канали існують, такий канал існує не тільки у Львові, він був у Дніпрі, у Києві, у ем, Харкові, окупованому Маріуполі, Москві і Одесі.
Я знаю, що ви також... Чи чуєте нас? Все добре, Єлизавето? Я знаю, що, що ви також, так би мовити, працювали над цим дослідженням під прикриттям, аби зрозуміти, хто саме стоїть за цими телеграм-каналами. Чи можете детальніше про це розповісти? Хто їх організовує і чи є спроба після закриття одного телеграм-каналу відкрити інший?
Та, от складність становила, взагалі встановити, що це, відколи ця мережа працює, дуже складно, тому що так, канали вмирають і народжуються дуже швидко. Тобто от, за місяць, поки я спостерігала за цією мережею, за березень, канали змінювали адреси, змінювали назви чотири рази і переїжджали. От, як, там, я під прикриттям, під фейковими акаунтами теж намагалася, не намагалася, а розмістила пост на, на каналі. Потім з іншого фейкового акаунту зняла його. І так само, коли канали переїжджали, те саме робила і з іншими каналами. Тобто вдалося з'ясувати, що скрізь менеджери дають номер картки однієї тої ж людини. Ну, тобто це означає, що е, гроші отримує, отримує одна і та сама особа.
Так, і ми нагадаємо, що ми спілкуємося зараз про мережу телеграм-каналів, які заробляють на дитячому і підлітковому булінгу, і спілкуємося з журналісткою, яка займалася розслідуванням такої теми, Єлизаветою Чип, журналістка видання N G L Media. Пані Єлизавето, хотіли б також почути з приводу того, як взагалі правоохоронці реагують на такі випадки. Чи є механізми впливу на такі поширення дискредитаційні, які можна розцінювати як булінг щодо дітей?
До речі, да, це дуже цікаве питання, і я сподіваюся, ми почуємо відповідь. Глядачам нагадаю, що повне розслідування можна в деталях прочитати на N G L Media і дізнатися більш, більш детально про те, як, як це відбувалося.
Так, пані Єлизавето, я повторю ще раз питання з приводу того, чи правоохоронці реагують на такі випадки, чи є механізми взагалі, які дозволять ідентифікувати тих, хто розміщує такі оголошення у Telegram?
Щодо цих телеграм-каналів, в Дніпрі наприкінці лютого якраз був закритий телеграм-канал «Сущність Дніпра». Закритий був теж через скандал, тому що батьки дітей знали про цей канал, в школах так само говорили вчителі. І, власне, можна сказати, що зусиллями батьків і вчителів, які завалили цей канал скаргами, він був закритий. Щодо поліції Дніпровської, я говорила з ними, вони відкрили, головне управління поліції відкрило два кримінальних провадження щодо каналу «Сущність Дніпра», але, на жаль, про перебіг розгляду цієї справи вони нічого не розказали, тобто в якому вона зараз стані, невідомо. Щодо решти каналів, то, ну, наскільки мені відомо, нічого немає, і, але я би дуже хотіла, що, щоб цією справою, цією проблемою зайнялися правоохоронці.
До речі, ще одна сторона е, з приводу роботи взагалі таких телеграм-каналів. Е, там те, що публікується у таких телеграм-каналах, воно обмежується якраз такими е, публікаціями щодо інших дітей та підлітків, чи там намагаються поширювати іншу інформацію, намагаючись ну, якось подавати себе як розважальний, можливо, так, телеграм-канал.
Створити видимість невинного. Угу.
Е, ні, на, на, саме на каналах там е, тематика тільки розміщення постів, е, розміщення постів з фотографіями, образами дітей. Щодо чатів, то там е, трошки відрізняється, тобто там не тільки обговорюють те, що було виставлено на каналі, зокрема, що, я, що мені вдалося відслідкувати, це е, що через чати цих каналів намагаються розповсюджувати наркотики. Е, Так само там є і дитяча порнографія в гіфках, то я вже не кажу, наприклад, по, про нецензурні слова, про образи, заклики до насилля і так далі. Ну, тобто контент цих чатів, він досить, е, як би сказати,
Єлизавета, ще питання. Чи вдалося встановити взагалі якийсь зв'язок створення подібних телеграм-каналів із тим, хто їх організовує? Можливо, там є якийсь російський слід? Чи це все-таки йдеться про громадян України? Щось про це відомо? Але сподіваюся, зараз налагодимо зв'язок і зможемо почути її відповідь. Нагадаю, ми спілкуємося на тему булінгу, зокрема в кіберпросторі, і взагалі про безпеку в інтернеті будемо далі говорити. Також до нашого ефіру доєднається і психолог, який дасть оцінку тому, як впливає булінг на психологічний стан дітей. А зараз намагаємося відновити зв'язок з журналісткою N G L Media, яка досліджувала, яка ситуація із поширенням телеграм-каналів, в яких поширюється булінг. Єлизавето, ще раз повторю питання, чи вдалося знайти якусь інформацію стосовно організаторів і чи є вони, можливо, жителями Російської Федерації, які таким чином намагаються ще додатково створити проблеми в Україні?
Встановити, вдалося встановити декількох адміністраторів цих каналів, тобто вони адмініструють не один канал, а зразу, одразу низку каналів. Один з них це виявився військовослужбовець Збройних сил України, морпіг. І ще вдалося встановити людину, яка отримує кошти, тобто картку якої для того, щоб діти перераховували гроші за зняття постів. Ним виявився Даниїл Степаненко, він українець, він з Сумської області. Власне, я з ним зв'язалася. Те, що це він, це однозначно, що це саме ця людина. Я з ним зв'язалася, він по телефону не захотів говорити, проте прокоментував в Telegram свою причетність до мережі оцієї, оцих каналів підліткового булінгу він заперечує, каже, що не знає, не чує нічого, вперше чує і взагалі немає навіть картки в тому банку, а картка відкрита в Сенсбанку. От, що він займається криптовалютою, надає, консультує з криптовалют і про, в принципі, оці, оці канали нічого не, не чув. Щодо решти, щодо адміністраторів, то вони все підтвердили, розказали, в принципі, плюс-мінус, як це працює, але теж е, казали, що не знають, хто є власником, і заперечували, власне, зв'язок з Росією. Але мені вдалося встановити, що, наприклад, Одес... менеджер одеського каналу, тобто людина, яка давала оці картки, зв'язувалася з дітьми, е, е, телефон цих, телефон цього менеджера російський. Так само і в Львів, на Львівському каналі, менеджер Львівського каналу, так, каналу так, те, так само на російському номері телефону. Ну, тобто це трохи дивно, чому не купити, наприклад, пригоршню українських сімок, да, і, і вже з них не налаштовувати собі, не, не створювати тих менеджерів. Це перше. По-друге, теж трошки дивна географія, як на мене, цих каналів. Тобто це прифронт, прифронтові міста, Львів, Київ, Москва та сама і окупований Маріуполь. Там теж дуже популярний цей канал, це близько семи тисяч підписників у них. І, відповідно, там платять на російську картку і рублями. Ну і ще один момент – це те, що менеджер Львівського каналу мав юзернейм «Фортеця Львів». А «Фортеця Львів» – це ем, такий наратив, який поширювала російська ІПСО минулого року, минулого літа в TikTok. Ну, от, от такі от моменти, вони дуже дивні, але адміністратори каналів, вони заперечили будь-який зв'язок з, з Росією. Проте, кураторство російське, проте Коли я в них питала про власника каналу, хто є власником каналу, вони казали, що ніколи його не бачили, не знають, хто він, тому що всі переговори, все спілкування ведеться в мережі, ведеться онлайн, і ніхто ніколи нікого не бачив віч-навіч. Але ну, власника каналу мені, та, власника цієї мережі, цього проекту встановити не вдалося. Проте він зі мною зв'язався вже після виходу розслідування. Він написав мені з анонімного, з анонімного телеграм, з, з анонімного телеграму, представився, що він є власником, дуже тішився, що я його не знайшла, що він лишився неідентифікованим. Хвалився, що його знайти неможливо, і не поліція його не знайде, і ніхто, ніхто, ніхто. Вот. На останок він мені сказав, що это еще не конец, я с вами еще не закончил. І після того мене почали бомбити повідомлення про те, що намагаються зламати мої акаунти, мої телефони, ну, в принципі, всюди. Вот.
Зрозуміло. Пані Єлизавето, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. І, власне, і за роботу таку дякуємо. Ми будемо далі обговорювати цю тему, поспілкуємося, власне, про позицію правоохоронців з приводу таких ситуацій. Єлизавета Чип, журналістка видання NGL.media, була з нами на прямому зв'язку. З нею обговорили ситуацію, коли через телеграм-канали е- вчиняють булінг і намагаються на цьому заробити.